Добрий день! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо розбирати дуже важливу тему додавання і віднімання дробів з різними знаменниками. Ми з вами вже вміємо додавати і віднімати дроби з однаковими знаменниками. Давайте пригадаємо правило додавання та правило віднімання. Якщо ми додаємо дроби з однаковими знаменниками, знаменник ми залишаємо без зміни, додаємо тільки чисельники. Подивіться, А плюс Б. Знаменник як був, так і залишається С. Те ж саме і при відніманні дробів з однаковими знаменниками. Знаменник залишаємо без зміни, а віднімаємо чисельники А відняти Б. Сьогодні ми вивчимо нове правило. А як же додавати і віднімати дроби з різними знаменниками? Що нам треба зробити? Перше. Звести ці дроби до найменшого спільного знаменника. Друге. Додати або відняти їх за правилом додавання-віднімання дробів з однаковими знаменниками. Отже, давайте зараз з вами попрацюємо з цим правилом. Працюємо разом зі мною письмово номер 250. Обчисли. 4 п'ятих додаємо 3 сьомих. Як бачимо, зараз будемо додавати дроби з різними знаменниками. Перший дріб має знаменник 5, другий дріб має знаменник 7. Зведемо їх до одного найменшого спільного знаменника. Найменший спільний знаменник буде 35. Що треба зробити з першим дробом, щоб отримати знаменник не 5, а 35? Пригадуємо, 5 на 7 – 35. Отже, додатковий множник 7. Що у нас буде? Який вийде дріб? 7 множимо на 4 – 28. 7 множимо на 5 – 35. Що треба зробити з другим дробом, щоб отримати знаменник не 7, а 35? Домножити на 5. 5 множимо на 3 – 15. 5 множимо на 7 – 35. Дорівнює. Тепер працюємо за нашим звичайним правилом. Знаменник залишаємо без зміни, додаємо чисельники 28 додати 15. Дорівнює. Що у нас буде в чисельнику? 43 35. Це у нас неправильний дріб. Чому неправильний? Тому що чисельник більше, ніж знаменник. Виділяємо цілу і дробову частину. Для цього 43 поділимо на 35. Якщо ви забули, як виділяти цілу дробову частину, подивіться, 43 ділимо на 35. У нас буде 1 ціла Віднімаємо, отримаємо 8. Отже, ціла частина 1 ціла, остача пішла в чисельник, знаменник як був, так і залишається 35. Отже, у нас вийшло 1,8 35. Як правило, ось цю дію, яку я зараз підкреслила, її пропускають. Давайте далі попробуємо. Друге. 5 дванадцятих додати 9 двадцятих дорівнює. Що робити, якщо ви не можете відразу усно і швидко підібрати найменший спільний знаменник? Тоді нам потрібно знайти НСК наших двох знаменників. Давайте розберемо зараз на прикладі. Знайдемо НСК двох чисел 12 і 20. Розкладаємо 12 на прості множники. Ділиться на 2 – 6, 6 ділиться на 2 – 3, 3 ділиться на 3 – одиничка. Розкладаємо 20 на прості множники. Ділиться на 2 – 10, ділиться на 2 – 5, 5 ділиться на 5 – одиничка. НСК двох чисел 12 і 20 буде. Дивимося, що у нас є спільного. Що у нас є, які у нас є прості множники у першого числа? 2, 2, 3. Доповнимо простими множниками другого числа. Дивіться, 2 у нас уже є, 2 у нас уже є, залишається тільки 5. 2 множимо на 5 – 10, 2 множимо на 3 – 6, 6 множимо на 10 – 60. Отже, наш знаменник буде 60. Запишемо його відразу. Що треба зробити з першим дробом? Дивіться, 60 ділимо на 12, буде 5. Отже, домножимо перший дріб на 5. Наскільки домножимо другий дріб? 60 ділимо на 20, на 3. Домножуємо. 5 на 5 – 25. Додаємо другий чисельник. 3 множимо на 9 – 27. 25 додаємо 27. Буде 52 шістдесятих. Тепер дивимося, у нас вийшов скоротний дріб. Бачимо, що і чисельник, і знаменник парний, отже, точно можемо поділити на 2. Скоротимо наш дріб на 2. 26 тридцятих. Знову у нас вийшло і чисельнику, і знаменнику парне число. Можемо ще поділити на 2. 26 ділимо на 2 – 13. 30 ділимо на 2 – 15. Отже, вийшла відповідь 13 п'ятнадцятих. Якщо ви зараз не встигаєте, зробіть паузу, тому що я буду витирати дошку і записувати третій приклад.
Так. Третій приклад. 5 вісімнадцятих додаємо 4 сорок п'ятих. Знову ж таки, який же у нас буде спільний знаменник? Я вже знаю, що він буде 90. Але, і ще раз, якщо ви не можете швидко знайти, не соромимося, шукаємо НСК. 18 ділиться на 2 – 9, 9 ділиться на 3 – 3, 3 ділиться на 3 – одиничка. 45. Так, давайте спробуємо поділити. 4 плюс 5 – 9, отже, ділиться на 3. Це у нас буде 15. 15 ділиться на 3 – 5. 5 ділиться на 5 – одиничка. НСК. Двох чисел 18 і 45. Записуємо прості множники першого числа. 2 множимо на 3 і множимо на 3. Дивимося, в другому числі дві трійки у нас вже є, ще не вистачає 5. 2 множимо на 5 – 10, 3 множимо на 3 – 9, разом це 90. Отже, переконалися, що спільний знаменник 90. Наскільки треба домножити перший дріб? На 5. 5 на 18 буде 90. Другий дріб на 2. 2 на 45 буде 90. Починаємо. 5 на 5 – 25, плюс 2 множимо на 4 – 8. 25 додаємо 8, буде 33 дев'яностих. Як бачимо, і чисельник і знаменник ділиться на 3. 33 ділимо на 3 – 11. 90 ділимо на 3 – 30. Нагадую, у відповіді ми повинні отримати нескоротний дріб. Зараз наш дріб нескоротний. Якщо не встигаєте, зробіть паузу. Я витираю дошку і записую четвертий приклад. Так, четвертий приклад. 12 сімнадцятих додаємо 27 тридцять четвертих. Спільний знаменник буде 34. Перший дріб домножимо на 2, тому що 2 на 17 буде 34. Другий дріб уже має такий знаменник, домножувати не будемо. 2 множу на 12 – 24, додаємо 27. 24 додаємо 27, буде 51, і знаменник залишається без зміни. І чисельник, і знаменник можемо поділити на 17. Це у нас буде 3 других. Виділяємо цілу і дробову частину. Ось, да, за цим принципом. У нас буде 1 ціла, 1 друга. 1 ціла, 1 друга.
П'ятий приклад. Будемо віднімати 5 дев'ятих мінус 7 вісімнадцятих. Уже бачимо, що спільний знаменник 18. Перший дріб домножимо на 2, тому що 2 на 9 – 18. Другий дріб уже має такий знаменник. 2 множимо на 5 – 10. Віднімаємо 7. Це буде 3 вісімнадцятих. Можемо скоротити на 3. 3 ділимо на 3 – одиничка, 18 ділимо на 3 – 6. Отже, вийшов у нас дріб 1 шоста. Шосте завдання. 11 дванадцятих. Віднімаємо 1 четверту. Спільний знаменник буде 12. Перший дріб уже має такий знаменник, другий дріб домножимо на 3. Чому? Тому що 3 на 4 буде 12. Отже, 11 віднімаємо 3 множимо на 1 – 3. Це буде 8 дванадцятих. І 8 і 12 діляться на 4. Скоротимо на 4. 8 на 4 – 2, 12 на 4 – 3. Вийшла відповідь у нас 2 третіх. Якщо не встигаєте, зробіть паузу. Я витираю дошку і запишу сьомий приклад. 8 двадцять перших віднімаємо 4 35. Знову ж таки, не так просто відразу знайти спільний знаменник найменший. Тому використовую НСК. 21 ділиться на 3, це буде 7, 7 ділиться на 7, одиничка. 35. Пригадуємо, що у нас там з 35 на 2 не ділиться, 3 плюс 5 – 8 не ділиться на 3, отже, ділимо на 5. 35 ділимо на 5 – 7, 7 на 7 – одиничка. Отже, НСК двох чисел 21 і 35 буде. Прості множники першого числа 3 множимо на 7, і що у нас ще є? І у нас є 5 в другому числі, да? Простий множник, 7 уже є. Отже, 3 множимо на 7 – 21, і множимо на 5 – 105. Отже, найменший спільний знаменник буде 105. Перший дріб ми домножимо на 5, тому що 5 на 21 буде 105. Другий дріб ми домножимо на 3, тому що 3 на 35 буде 105. 5 множимо на 8 – 40. Віднімаємо 3 множимо на 4 – 12. 40 віднімаємо 12. Що ми отримаємо? 28 105.
28 105. Давайте спробуємо поділити на 7. Чому на 7? Тому що, дивіться, от я бачу 105, я можу поділити на 7, і в мене залишається 3 помножити на 5. Це буде 15. Отже, в знаменнику у мене 15. 28 ділю на 7, 4. Вийшла в мене відповідь 4 п'ятнадцятих. І давайте розберемо восьмий приклад. 11 63 мінус 5 42 дорівнює. Спільний знаменник буде 126. Якщо хочете переконатися, зробіть паузу і обчисліть НСК. Дуже скоро ви зможете теж так усно обчислювати найменший спільний знаменник. Отже, перший дріб ми домножимо на 2, другий дріб будемо домножувати на 3. 2 множимо на 11 – 22, мінус 3 множимо на 5 – 15. Що у нас буде? 7 126. Давайте поділимо на 7. 7 на 7 – одиничка. І 126 поділимо на 7. Зараз я поділю в стовпчик. 12 ділимо на 7, беремо по одному, 7. 56 <clears throat> ділимо на 7, буде 8. Віднімаємо 0. Отже, отримаємо 1 вісімнадцяту. Ми з вами номер весь виконали. Дома, будь ласка, вивчіть правило і виконайте перші 4 приклада номера 251. Тренуйтеся, знаходьте найменший спільний знаменник, працюйте. А я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!